Доброго дня, друзі! Вчора я висадив хосту Манго-танго. Ось вона, бачите? Та не зняв вчора сюжет, або дощило. То сьогодні вже повертаюся до висадженої хости і показую її вам. Но вже в групі з подружкою своєю хостою Stitch Jeans. Ось вона, бачите? Купував я її як хосту реверсивну в забарвленні листя. От самі подивіться, як вони поруч контрастують та одночасно підкреслюють одна одну. Це справжня гармонія. Але це ще не завершена композиція в цьому куточку. Планується ще одна хоста, але про це розповім на тижні, коли отримаю ще одну подружку до цих двох. Тож дочекаємося її. І до зустрічі!